Продовжуємо тему про роїння. Сьогодні підсаджував рій, який попався вчора в нас, маленький, як я казав, горобець. І побачив таку справу по сусідству через сад. Побачив, літають бджоли. Підійшов, а тут кружиться сусідський рій, у нього там от пасіка є, а сусіда немає. І щоб його не втратити, будемо його лапати. Мав таку прививочну рамочку, привой, от він стоїть. Я поставив скоренько сюди, побіг, приніс його. І бджоли, бачу, сілися сюди, на цей привій. Низенько, низенько. Маю такий рамконос. Ось він. Я вже показував в одному огляді, і рамконос може бути, і як рійниця, і як маленький вулик. Ось сюди ми будемо зараз сипати рій. Ось така рамочка. Старенька і вощинка. І такі от відтягнуті вже рамочки відтягнуті. Ставлю. Вощинку поставлю з краю. Цю рамочку поставлю посередині приблизно. І зараз будемо зсипати сюди рій. Легенько витягнути. Так. Ось такий ройок. А, сонечко. Цей ройок, я бачу, більший за горобця попереднього. Ну що ж, його поставимо сюди отак. Отак. І залишимо на деякий час на тому самому місці, щоб всі бджоли сюди злетілися. Ось така в мене приспособа є. Тут відкрию льоточок знизу. Зараз заберу. Поставлю, щоб не загубити тут. А бджілок всіх перенесу сюди на місце. І хай ще постоїть дві години.
Кущики на дерево десь. Тут вже зачепити. Ну, що, ставлю вниз, вони собі тут розберуться. Отак. Все, і вони потихеньку перелетять собі туди. От, поки що все. Вже як бджоли туди зберуться, заберу і покажу, як буду його вже пересаджувати у вулик. Все, до зустрічі. Несу роя із сусідського саду, якого сьогодні спіймав. Підставив отаку типу ловушечку привой, дві маленькі рамочки, дашок, щоб дощ не падав. У мене стоїть на пасті весь час на всякий випадок. От. Побачив, що полетів рій туди, побіг, подивився, кружиться. Підставив, і він привився тут. Рій знову ж таки невеликий. От бджілка сидить тихенько. Це як попередній рій був горобцем, то цей рік, напевно, цей рій, напевно, вже буде шпаком. Зараз побачимо. Будемо його переселяти, будемо переселяти от в цю ловушечку, бо вуликів більше не маю. Ніякої тари більше не маю. Зняв із дерева ловушку, буду сюди переселяти. Тут ставлю по боках дві такі заставні дошеньки. Тому що рій маленький, так і буде, напевне, на трьох або чотирьох рамочках. От. Так. Розпалив на всякий випадок димар. Так само не знаю, що це за бджола. Так само зараз приготую одну пластинку.
Поставлю одну пластинку вародезу, щоб зразу пролікувати його. Ну що, починаємо. Побачимо, що ми тут піймали. Що цікаво, цього року на початку літа роїв майже не було. В зв'язку з тим, що багато бджіл загинуло цього року. Я знаю пасічників, які дуже багато пропало бджіл весною. Це зв'язано із хворобами. Всі проліковують кліща варо, а зараз появився кліщ трахейний. Хвороба акарапідоз називається. Якраз оцей вародез ми і ставимо комбіновано для варотозу і акарапідозу. Так, дивимося, що за бджілка. Що наш рій варта. Так. Перша бокова рамочка. Тут трошки бджілки. Це підставив зразу відбудовані соти. Ставимо. Так, слідуюча рамочка. О. Ну, це вже у нас шпак. Це вже рій шпак. Такий рій. Легенько ставимо. Так. І ще от така рамочка. Все, залишу його на трьох рамочках. Потім підсилю. От, тут ще є одна рамочка, але на ній вже нічого немає. Я струшу збоку. О. Вже Струсимо. Так, ще тут є отака кількість усередині. От. Ми можемо їх струсити на дошеньку. Зараз я залишу. Так що це я закриваю. Зразу ставлю від кліща одну пластинку. Отак. Накриваю холстиком. Така кришечка. І зверху. І зверху яким боком? Ось цим боком. Так. Це ще є. Візьмемо такий аеродром. І струсимо решта бджоли. Отако. Так, все. Одне зараз пішки піду собі до нової хатинки.
І на цьому буде у нас кінець. Є кришечка, закрити її. Все, ловушечка пуста. Отак. Завтра цю сімейку я підсилю розплодом на виході. Підставлю дві рамочки з любої основної сім'ї. І хай він собі на зиму розвивається. На другий рік буде повноцінна сім'я. Так що все, до зустрічі, пока.